Якраз якщо говорити про, про загрози, е, сьогодні ну, експерти бачать одну загрозу для України – це е, Росія. Е, і перебуваючи у Нью-Йорку, президент України заявив, що в Україні існує чи працює п'ята, російська п'ята колона. Росіяни, звичайно, це заперечують. Які сьогодні інтереси Росії в Україні і е, який вплив, з вашої точки зору, Росія буде мати і має, можливо, на вибори, е, сьогоднішні вибори в Україні?
Я думаю, що вплив Росії на, на, на вибір українського населення є досить обмежений. Очевидно, є якась частина українського електорату, яка дивиться на російські медії, але там настільки карикатурні е, е, описання е, зовнішньої політики України і внутрішніх процесів в Україні, що я не думаю, що це має якийсь великий ефект. Цей електорат, котрий сприймає такий меседж зі сторони російської, він вже є по стороні певних кандидатів. І тому я думаю, що це значно може розрушитись одним напрямом і другим. Теж, я думаю, є певна російська стриманість щодо, щодо майбутніх ймовірних кандидатів. Я думаю, що вони спокійно будуть відноситись до будь-яких цих основних mm-hmm. трьох суперників, чи це буде Юлія Володимирівна, чи Арсеній Яценюк, чи Віктор Янукович. Тому я не, я не вважаю, що є. А щодо п'ятої колони, я не думаю, я думаю, що, очевидно, можливо, на регіональній основі існують дуже проросійські політики, і, можливо, там є якісь потоки фінансування і так далі. Але п'ята колона – це мені вважається щось дійсно серйозного, якась дійсна потужна загроза. А такого, я думаю, немає. Чи є якась група депутатів, скажімо, в партії регіонів, котра слухає, спробує тлумачити і виконувати речі, котрі би були бажані Росією. Я думаю, так, але я би сказав, що це є значна меншість в, в партії регіонів, що з часом вона все е, меншається, і в всіх політичних течіях, я думаю, наростає більше, власне, такий власний інтерес. Але проблема є, що цей власний інтерес є особистий і власний, а не інтерес держави і, і потреб самої України.
Держави. А все ж таки, який інтерес Росії в Україні сьогодні?
Я думаю, що Росія хоче е, притягнути Україну під свої, свою сферу впливів. Вона хотіла б її е, злити в якийсь економічно-політичний, ймовірно, далеку мету е, Збройний Союз. І вона хотіла би, щоб російська культура і російська мова були домінуючими факторами в культурному житті України. Я думаю, що Росія має такі мети. Чи вона може їх реалізувати, це залежить від е, українського населення. Я думаю, що вона не може таких, таких е, широких планів і міркувань реалізувати, але Російський політикум не бачить ще такого чіткого, чіткого вирішення цієї проблеми зі сторони українського населення і буде, я думаю, грати на цьому полі, поки це поле не стане все менше і, можливо, залишиться лише на якомусь частинному клаптику Криму.
От якщо це поле звузиться до такої степені, що Росія вже не зможе впливати на Україну, чи можливий конфлікт?
Я думаю, що все ж таки це був би настільки загрозливий, настільки кровавий, ймовірний конфлікт, що Росія буде уникати таких кроків. Я думаю, що більш небезпечно було би це, що якісь би були вигуки в дуже якомусь обмеженому територіальному значенні щодо відокремлення, чи якісь накиди на це, що є тиск чи репресія російського населення, не російських громадянин, але російського населення, і там якесь ймовірне втручання. Але це, я думаю, було би досить мінімально територіальне. Я думаю, що воно, ймовірно, би відбулося на якійсь частині Криму, скажімо, в Севастополі. Але я не вважаю, що Росія має на планах, навіть якщо тепер ті яструби би зовсім домінували зовнішній курс Росії, я не вважаю, що більший конфлікт поза таким обмеженим і контрольованим конфліктом можна передбачити чи можна очікувати.
Um, яким, з вашої точки зору, в існуючих міжнародних реаліях, в ситуації, в якій знаходиться Україна геополітичній, які би мали бути інтереси України, тобто які б мали бути зовнішньополітичні пріоритети України на сьогодні?
Я думаю, перш за все, я думаю, повинна існувати якась злагода з Росією. Але я думаю, що злагода з Росією буде з часом більш можливою, якщо Україна сама себе буде почувати в якійсь стабільній системі безпеки. То я думаю, на дальшу мету Україна повинна бути членом якогось союзу, ймовірно, НАТО, або, можливо, якоїсь європейської спільної структури безпеки, якщо вона в протязі років може вирости і стати дійсною, а не якоюсь ефем, ефемеральною. І тоді, я думаю, можна будувати на такій основі, на основі досить стабільного, спокійного. Я думаю, ми бачимо навіть, як процеси відбуваються в Польщі. Раніше, поки Польща в дев'яностих роках була в цій зоні, сірій зоні між Сходом і Заходом, я думаю, було багато більше непокоєння і багато більше застережень. Тоді вони перейшли в НАТО і похолоднились стосунки між Росією і Польщею. А тепер, я думаю, є такий поміркований патріотичний провідництво Польщі, я маю на увазі прем'єр-міністр Туск і е, е, міністр зовнішніх справ Сікорський, і вони тепер відкривають якісь нові шляхи. Очевидно, там є багато перепонів до е, процвітання стосунків, але все ж таки, я думаю, там є ґрунт на якісь прагматичні, спокійне відношення, але Польща спокійно може будувати ці стосунки і економічні, і навіть культур, культурно-політичні, знаючи, що вона втілена в систему безпеки НАТО і в систему культури європейської спільноти. Тому я би сказав, що це є благо для покращення російсько-українських стосунків на дальшу мету, щоб Україна інтегрувалась в європейську спільноту і одночасно в євроатлантичні структури. Хоч я особисто вважаю, що в певних умовах, в умовах економічної кризи і так далі, перше треба поладнати певні внутрішні проблеми України, і тоді, але як на дальшу мету, я думаю, мета України в НАТО чи в якійсь системі безпеки є глуздова і не, невідмінна.
Якщо говорити про Україну е, на геополітичній карті е, світу, чи має Україна, з вашої точки зору, шанс посилити свою роль на міжнародній арені? І, і, і що є, чим, чим Україна відрізняється, що вона може дати е, світу, скажімо так?
Я думаю, що Україна мала цей шанс після помаранчевої революції, коли весь світ дивився, і європейський світ, і демократичний цивілізований світ дивився на Україну як певним лідером суспільства, котре інтегрується, відкривається і так далі, і вона мала моральний ефект, як і рівно ж свою геополітичну вагомість. Але мені здається, що це було змарноване і навряд чи це повернеться. Треба мати на увазі, що в умовинах, коли наростають, скажімо, терористичні небезпеки з Близького Сходу, коли суперпотуга Китаю повстає, коли Іран е, розширює свою загрозу для світу, і Росія стає менш значно, значною, е, значним фактором в геополітиці, стає велика, але все ж таки в порівнянні з іншими країнами менш важлива держава, тоді України вагомість стає меншою. Я думаю, що якщо Україна може повернутися до якоїсь ролі, то це буде в, в хорошому, в близькому, близькій співдії, скажімо, з Польщею вже в інтегрованих якихось європейських структурах, де ці дві країни представляють досить великий ринок, так як вони, скажімо, працюють навколо Євро двадцять дванадцять. Якщо це могло б бути таким взірцем для дальшої співпраці, і Україна буде інтегруватись в ці структури, в які Польща вже інтегрована, тоді мені здається, що є якісь шанси, що українська важливість в партнерстві з кількома сусідами стане, стане більш важливою. І інтелектуально, я думаю, Україна щось може додати. Очевидно, Україна розмовляє про потребу диверсифікації енергопостачання, вона шукає шляхи до, скажімо, кавказьких і центральноазійських енергоносіїв. І всі ці фактори, динамічна така зовнішньо геоекономічна політика може дати якийсь внесок. Але треба тримати перспективу. Є ці великі нові економічні суперпотуги, є е, великі загрози, і, очевидно, і Америка, і Європа будуть дивитись там, де є вогонь, а не там, де якісь, припускається якийсь дим піднімається.
Right, right. Окей, дуже дякую, дуже дякую за це інтерв'ю. І нагадаю, що у студії «Голосу Америки» був старший науковий співробітник Атлантичної ради США Адріан Каратницький.